Друзі, всім привіт! З вами я, Женя, друга частина, як ми з Зевсом Бультер'єром граємо з м'ячиком. Ось тут зараз будемо м'ячик. Оп. І убіжав. Зараз знову. Зараз тут Зевс бігає, і зараз будемо в нього м'ячик брати, щоб знову кинути. Зараз будемо кидати! Бігає з м'ячиком Зевс. М'ячик великий, з'їсти його не зможе. Зараз, друзі, більш, без шуток. Зевс бультер'єр з'їв, з'їв більше двадцяти м'ячиків. Повністю розгриз. Не з'їв, не подумайте. Зевс дуже уважно дивиться за м'ячиком, який зараз е, прив'язують, щоб він його дістав сам. Ось ми вже прив'язали м'ячик.
Давай, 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 давай.
І Зевс ось.
Доставай.
Гімнаст Зевс.
Доставай. Ну, давай.
Зараз. Давай, давай, Зевс, Зевс, Зевс.
Ну, ну давай, скорей. Скорей давай. Давай. Зевс. Ай, молодец, еще, еще.
Пригнув. Да.
Вот молодец.
Зевс.
Иди к нам, скорее, иди, иди.
Ти м'ячик потеряв.
Хай чуть-чуть передых.
Зевс бультер'єр повідривав куски від, від м'яча. Ось. Зевс бультер'єр відірвав маленький кусочок, я вам його тільки що показав, і вже відриває великий кусочок тут десь.
Морда.
Не хоче віддавати м'ячик.
Па.
Футболіст. Тікає.
Уже разорвал здесь кусок, ты ж видишь, гад? Дай мне. Ну дай. Нельзя.
Знову м'ячик кинули. Бігає який. І знову гризти. А ні, не гризти. Друзі, зараз буде третя частина. Всім до побачення.